Зараз е, у нас буде проходити інтерв'ю у працівника, одного з працівників мерії. Зараз зі мною на дивані сидить е, водій мерії. Е, пане, будь ласка, я вас прошу представитись, як вас звати.
Доброго вечора. Мене звати Тимур. Моє прізвище Олегович.
Скільки вам років, Тимур?
Мені двадцять три роки.
Е, яку посаду наразі займаєте та в чому полягає е, обов'язки вашої посади?
Я займаю посаду секретар. Мої обов'язки сидіти в холі і просто сидіти в холі.
Так, зрозумів. Напевно, дуже цікаво бути секретарем. Е, так, добре, тоді продовжимо. Е, наступне запитання у мене буде таке. Е, чи правда, що е, до травми в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ви працювали фізруком в Харківській гімназії номер два?
Ну, тоді можете йти за мною.
Е, так, правда. Абсолютно правда.
Добре. Добре. Чи цікаво було там працювати і що вас е, наштовхнуло на е, вступ, так би мовити, до мерії з такої високої посади? Який ваш головний мотив був е, працювати тут?
Я хотів стати адвокатом, все.
Зрозумів, після адвоката ви бажаєте досягти ще більших висот в цій, на цій роботі, так мовити?
Подобається ваш лідер? Лідер.
Та ні, я піду в дальнобойщики.
Дуже цікаве у нас, дуже цікавий у нас доволі персонаж. Добре, Тимур Олегович, я сподіваюся, що ви досягнете своєї мрії на вашій майбутній роботі. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Бажаю вам успіхів. Е, хочу вас запитати наостанок. Чи щось ви побажаєте нашим взагалі глядачам? Що можете побажати?
Так, включи, е, дістав камеру спини та включив її.
Е,
Е, бажаю здоров'я, будь ласка, розкажіть про себе, ваша посада, чим ви займаєтесь.
стати дальнобойщиками. Це крута робота. Все.
Так, ось такі слова пролунали з уст нашого гостя. Я йому дякую за цей, за це інтерв'ю. Е, в принципі, все. На цьому у нас інтерв'ю закінчується. Дякую, глядачі.